Я Мусіяка Людмила Петрівна, директор Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації.
Якубенко Лариса Леонідівна, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області.
Одним реченням сказати, це організація, контроль за реалізацією соціальної політики в області. А сфера соціальної політики, вона дуже різноманітна. Це і державні виплати, це і надання соціальних послуг, це і проходження і бюджетних коштів, як державних, так і місцевих коштів. Це підтримка сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Я представляю державний орган, який займається тим, що контролює дотримання діючого законодавства України та дотримання умов ліцензії ліцензіатами Сумської області. Допомагати методично, допомагати в оформленні документів, консультувати. Тобто є така співпраця з усіма компаніями, телерадіоорганізаціями, які працюють на теренах Сумської області.
От у нас працюють в департаменті і в більшості випадків в управліннях соціального захисту фахівці абсолютно різних професій. У нас є і вчителі, у нас є і будівельники, ну, звичайно, юристи вони присутні у всіх спеціальностях, бухгалтерія, звичайно, тому що ми працюємо з цифрами. І такі професії, які взагалі не дотичні до сфери соціального захисту. І хіміки, і бібліотекарі, і будівельники. Тобто у нас дуже-дуже різноманітний спектр професій, які залучені до виконання завдань сфери соціального захисту. Дуже будемо раді фахівцям, які мають професію соціального педагога, соціального працівника. Комунікабельність, готовність працювати в команді, готовність до нових викликів і до таких задач нових, і ті задачі, які ставить перед нами час. Війна показала, скажу вам чесно, що фахівці з соціальної роботи, що працівники соціальної сфери витримають будь-яке навантаження. Це правда. Людина, яка Подається, претендує працювати в сфері соціального захисту, повинна бути відданою цій справі. І навіть незалежно від її першої фахової освіти і так далі.
Не повинна бути загальних якихось фраз, але повинні бути такі речі, як якісь унікальні можливості, унікальні способності, яка має людина. Тобто те, що може робити саме вона, а не хтось інший. От на це я звертаю в першу чергу увагу.
Звертаємо увагу, коли ми беремо, але саме де цей досвід? Хочу сказати, свого досвіду, як от люди, які пропрацювали в сферах недотичних з соціальною сферою, от тяжко їм в нашій сфері. Розумієте, бо тут от є у нас сфери роботи, де також з людьми, банківська сфера також з людьми працює. Однак з проблемами туди менше приходять. І зовсім інше відношення до людини. І чи вільється в колектив людина, яка приходить з абсолютно іншої роботи в оцю в соціальну сферу, ну, вона специфічна, вона досить специфічна.
Ну, насправді звертаю, але для мене це не принципово. Я працювала директоркою комерційної компанії багато років, директоркою державної компанії. Залюбки брала на роботу молодь після закінчення університету, а дуже часто брала навіть студентів, і вони поєднували і роботу на компанії, і навчання. І в мене не було проблем з цими кандидатами. Вони дуже легко вписувалися в нашу систему координат, легко перелаштовувалися, і я вважаю, що навпаки, молодь, вона швидше опановує нові знання і швидше виходить з зони комфорту, чим люди старшого віку.
Ну, я вже казала, що хочу роботу, бажання і можливість робити в команді, комунікація з колегами обов'язково і бажання віддаватися своїй роботі, своїй професії, хай не на 100%, ну на 80%.
Я хочу почути, які в нього унікальні компетенції, що він вміє конкретно, не загальні фрази якісь, а конкретно, чим він опанував, якими технологіями і чи може він працювати універсальним солдатом. В даних умовах я вважаю, що всі повинні мати здатність робити матеріал, сюжет дуже швидко, з коліс, я би так сказала, і на гаджетах, які у кожного є, тобто на телефоні.
Саме в департаменті не працюють випускники СумДУ з сфери соціальна робота. Працюють випускники, реабілітологи працюють у центрі реабілітації, там працюють, наскільки я знаю, директорка задоволена їхньою роботою.
Свого часу я брала дуже багато випускників СумДУ, пишаюся тим, що багато з них зараз у Києві. Це, наприклад, сестри Анастасія та Ксенія Середи. Ось вони відомі в Києві, вони працюють на загальнонаціональних каналах. І дуже багато випускників зараз, які пройшли навчання на Сумщині, потім трішки попрацювали на місцевих телерадіокомпаніях, а потім знайшли себе у Києві. То я вважаю, що їх рівень підготовки достатній, але чи будуть вони досягти якихось значних висот, це вже залежить від людини окремо, від її прагнення вдосконалюватися, від її амбіцій.
Актуальні вакансії ми щомісяця, як передбачено законодавством, подаємо до центру зайнятості. Якщо ми оголошуємо конкурс, це до війни було, то, звичайно, є оголошення на спеціальному сайті.
Ну, актуальні вакансії всі викладають зараз себе на сторінках Facebook, не треба далеко навіть ходити. Ось, плюс є сарафанне радіо, всі знають в нас, во всякому разі, які вакансії шукають. Ось, і треба не чекати, поки з'явиться вакансія. Треба пропонувати себе, пропонувати свій досвід, своє бажання працювати. І я вважаю, що студенти, які починають співпрацювати з телерадіокомпаніями, з газетами, з сайтами, ще під час навчання в них набагато більше шансів працевлаштуватися, бо вони вже заявили про себе.
Процедура є наставництво, і якщо людина потребує такого, то досвідченого фахівця закріпляють як наставником на певний період. Це може бути місяць, може два, ну скільки людина, до півроку може бути таке, якщо це необхідно.
Ну, головне, треба прийняти дуже добре людину, щоб вона просто не налякалася, познайомити її з правилами внутрішнього розпорядку, щоб потім не виникали якісь там такі конфліктні ситуації, закріпити обов'язково наставника, людину, яка вже себе проявила на компанії, і якісь визначити маркери, скажімо так, от маркери відповідальності, маркери компетенції, щоб людина знала, чого від неї вимагають.
Соціальний захист, сфера соціального захисту – це гарний старт. Від нас люди, які мали перше робоче місце в органах соціального захисту, ну, отримують таку закалку непогану, досвід, різнопланову сферу спілкування. Людина може бути в одному, в іншому відділі, це різні сфери роботи. І це гарний старт. Пройшовши тут 3-5 років, і далі можна йти. І з досвіду скажу, якщо людина попрацювала в соцзахисті, її в інші державні структури беруть з задоволенням.
Ну, порада перша – бути активним, шукати її більш активно. Порада друга – все ж таки, щоб були універсальні солдати, щоб вони опановували різні практики, скажімо так, створення новин, програм, сюжетів, газетних статей. А ось з чим я стикнулася під час війни у лютому і у березні місяці, то до нас зверталося дуже багато представників закордонних видань, закордонних телерадіокомпаній, закордонних сайтів, і вони просили знайти спеціалістів, які б могли надавати інформацію про Сумщину. І от на заваді що ставало, те, що багато хто хотів і міг би це робити, але не було знання іноземної мови.